Я кожен день отримую питання від передплатників свого Telegram-каналу, головний з яких звучить просто, чи варто переїжджати в США чи ні. За час життя тут я познайомився з сотнями українських іммігрантів, спостерігав за їхніми долями і зробив певні висновки. У цьому відео я спробую відповісти на це запитання на основі їхнього досвіду. Кожен переживає імміграцію по-своєму, для когось переїзд проходить легко і викликає ейфорію, для інших перетворюється на трагедію всього життя. Складність адаптації залежить від об'єктивних факторів, рівня англійської мови, затребуваності професії, фінансових можливостей і варіантів легалізації. Ці параметри можна виміряти, у англійської є чіткі рівні володіння, затребувані професії відомі, IT-фахівці, інженери, вчені, підприємці, фінанси вимірюються конкретними сумами, а варіанти легалізації діляться на передбачувані, возз'єднання сім'ї, робоча віза, інвестиційна імміграція і складні, шлюб, політичний притулок. Розташувавши будь-якого іммігранта на шкалі від «погано» до «добре» за цими параметрами, можна передбачити його шанси на успіх. Чим ближче до «погано», тим вище ризик, що американська мрія обернеться катастрофою. У цьому відео 10 причин, чому вам не варто переїжджати в США, якщо ви перебуваєте на початку цієї шкали. 1. Комплекс іммігрантів. Це почуття власної неповноцінності в порівнянні з місцевими, яке впливає на самооцінку, продуктивність і навіть здоров'я. Виникає при постійному порівнянні, вони вільно говорять, я ні, у них стабільний статус, у мене немає, вони купують житло, я знімаю кімнату. Не всі стикаються з цим, але ті, хто стикається, переживають важко. Я вважаю, що саме цей комплекс стає причиною затяжних депресій у багатьох переїхали. Чим слабкіше ваші позиції за чотирма ключовими параметрами – мова, фінанси, професія, легалізація, тим вище ризик розвитку цього комплексу. Небезпечний він не причинами, адже мову можна вивчити, статус отримати, а тим, що позбавляє віри в себе і шансів на успіх. 2. Соціальний дауншифтинг. Без серйозних заощаджень або затребуваного пропозиції про роботу перший час доведеться працювати на непрестижних посадах. Життя в США дороге, і навіть солідні заощадження можуть закінчитися за кілька місяців. Щоб не витрачати недоторканний запас, доводиться братися за будь-яку роботу і далеко не завжди вона відповідає колишньому статусу. Серед приїжджих без мови і грошей популярні професії різноробочого, будівельника, офіціанта, прибиральниці, няні, вантажника.
Багато на батьківщині вже чогось досягли, але тепер змушені починати з нуля. Не кожен психологічно готовий до такого падіння соціального статусу. 3. Рівень стресу. Стрес є природною реакцією на проблеми, але у іммігрантів він досягає критичних масштабів. Труднощі пошуку житла, яке не хочуть здавати без кредитної історії, роботи, відкриття рахунків, оформлення страховки – все це створює навантаження, небезпечну для здоров'я. Я бачив іммігрантів, які буквально валилися з ніг від стресу. Цей стрес новачка особливо небезпечний тим, що настає в найвідповідальніший момент, коли потрібні сили і оптимізм. Замість вирішення завдань людина бореться з депресією, яка часто вимагає професійного лікування. 4. Рівень щастя. Згідно з повідомленнями, на Північну Америку припадає майже половина світового багатства. Але чи робить це людей щасливішими? Зростання рівня життя, якщо ви не переїжджаєте зі Швейцарії, не завжди компенсує стрес від переїзду. Багато з часом розуміють, що на батьківщині були щасливішими. А що може бути важливіше? 5. Соціальна інтеграція та мова. Уявіть, що ви стали невидимкою, нездатним навіть на просту розмову. Ласкаво просимо у світ іммігрантів без англійської мови. Мова – основа особистості. Без нього ви бліда тінь себе колишнього. Там, де раніше висипали жартами, тепер говорите на рівні трирічної дитини. Без мови неможлива повноцінна інтеграція. Як говорив Маслоу, після базових потреб нам потрібно визнання і приналежність, а цього в новій країні без мови не добитися. 6. Труднощі легалізації. Це не тільки про візи, але й про отримання номера соціального страхування, дозволу на роботу, посвідки на проживання. Комусь щастить з лотереєю або роботою, але багатьом доводиться шукати способи легалізації вже на місці. Деякі роками живуть в підвішеному стані без гарантій. Процес може затягнутися на 10 років, а в разі відмови – втрачені роки життя і все, що вдалося побудувати за цей час. 7. Витрати перенавчання. Є універсальні професії – програміст, кухар, але що робити лікарям, юристам, інженерам? Їх кваліфікація прив'язана до країни. На них чекає довгий і дорогий процес підтвердження диплома, а іноді повне перенавчання.
Для деяких ці витрати обчислюються сотнями тисяч доларів і роками життя, серйозний фактор при прийнятті рішення. 8. Гандикап іммігранта. Доросле життя – це не тільки робота і сім'я, а й накопичені зв'язки, звичні рішення проблем. Іммігрант починає з нуля. Де знайти хорошого лікаря? В якому районі жити? Як вибрати страховку? Без цих метаданих людина відчуває себе вразливою. 9. Протиріччя та безпека. При зовнішньому благополуччі США країна конфліктів, різні культури, релігії, політичні погляди на одній території. Проблема насильства перебільшена, але існує. За статистикою вбивств США поряд з Албанією і Туркменістаном. Не сказати, що небезпечно, але і не сказати, що безпечно. 10. Туга за батьківщиною. Якщо не цінуєте Україну зараз, переїзд це змінить. Ностальгія наздоганяє всіх, просто в різний час. Батьківщина – це не тільки місце народження, а весь культурний код, люди, традиції, свята, спогади, гумор, навіть ожеледь і таксисти. Багато хто заперечує зв'язок з українською культурою, але вона все одно проявляється в ностальгічних моментах. Переїзд в США, можливо, найсерйозніше рішення в житті. Щоб воно було вірним, не можна будувати його на ілюзіях.